Люди прагнуть об'єднуватись у спільноти, щоб підтримувати одне одного і проявляти турботу. І важлива задача українського суспільства як найбільшої спільноти – підтримувати наших ветеранів та ветеранок і не залишати їх на самоті.
Мені здається, що треба в першу чергу бачити людину. І це такий дуже універсальний підхід. Я думаю, що не тільки до ветеранів він має стосуватися. Ми повинні бачити не е, там людину з ампутацією, а просто людину. Ми повинні бачити там не якийсь набір стереотипів, а просто людину. І е, це таке відкриття, яке мене навчила війна, тому що е, на війні ми всі рівні. І коли ти одягаєш форму, ти не знаєш, що твій побратим – це там мільйонер. Ти не знаєш, що твій інший побратим – це, ну, умовно, уголовник, який відсидів десять років і переосмислює своє життя і нарешті хоче робити щось круте. Ти просто бачиш людину. Ти бачиш людину, яка працює зараз з тобою над спільною ідеєю. І мені би хотілося теж сказати це е, тим, хто, можливо, ще е, в полоні оцих стереотипів про сонечок, що дійсно треба бачити просто людину, таку ж людину, як і ти сам. І е, оця душевна теплота, оця внутрішня рівність, мені здається, може зробити дуже багато чого.